Доброго здоров'я! На кожній консультації мене запитують пацієнти, як правильно чистити вуха. Багато хто навіть не замислюється, що роками неправильно доглядають за слуховими проходами. Насправді, ця помилка може призвести до формування сірчаних пробок, запалення шкіри слухового ходу та формування зовнішнього отиту. Мене звати Татаренко Тетяна Олександрівна, я лікар-отоларинголог, веду прийом у центрах слуху «БЕТТЕРТОН». Сьогодні поговоримо про те, як все ж таки правильно чистити вуха. Ну що ж, почнемо? Багато пацієнтів помилково вважають, що вуха потрібно і можна чистити ватними паличками. І щоразу вони дивуються, коли я говорю їм, що насправді це не так, і такий догляд за вухами неправильний. В принципі, вуха самоочищуються. Воно побудоване так, що сірка поступово самостійно виходить із слухового ходу або завдяки жувальним рухам під час того, як ми розмовляємо, або коли ми приймаємо душ, або купаємось. А палички можуть навпаки утрамбовувати сірку та сформувати сірчану пробку. Вушна сірка має захисні властивості. Вона захищає шкіру слухового ходу від бактерій та грибків, перешкоджає запаленню, тому що у вухах є всі умови для цього – волога, тепло, практично замкнутий простір. І якщо вичищати вухо начисто, можна зробити його більш уразливим перед бактеріями та грибками. У нормі під час того, як ми розмовляємо та жуємо, сірка поступово виходить із слухового ходу і накопичується у видимій частині вушної раковини. Саме тут її можна прибрати ватними паличками, тобто акуратно, не заходячи в слуховий хід, протирати просто вухо. Таким чином ми прибираємо більше з естетичних міркувань, ніж з гігієнічних. Якщо ми вставляємо ватну паличку в слуховий хід, а він звужений по своїй довжині, ми трамбуємо сірку і формуємо сірчану пробку. Спочатку людина не помічає, що у вухах багато сірки, тому що вона пропускає звук. Але згодом це може погіршувати слух. Сірка може накопичуватись, тиснути на слуховий хід зсередини, формувати запалення, тому правильний туалет вуха – це протирати ватною паличкою тільки вушну раковину і після душу або прийому ванни. У дітей ми також чистимо лише видиму частину вушної раковини після купання. Робити це можна або м'якою серветкою, або ватною паличкою з обмежувачем. Протираємо видиму частину вуха від сірки і все, вухо чисте, а про все інше подбає воно саме. Сподіваюсь, після цього відео ви перестанете робити поширені помилки і доглядатимете за вухами правильно. Не хворійте і не займайтесь самолікуванням, а якщо виникли питання зі здоров'ям, звертайтесь до нас, до Центру слуху «БЕТТЕРТОН».